Ви знаєте, днями міністр закордонних справ Павло Клімкін, який, на жаль, не має профільної освіти, запропонував у Маріуполі провести засідання НАТО. Але я от щиро вважаю, що потрібно було в Слов'янську провести хоча б одне засідання Кабінету міністрів, а перед тим, як пропонувати закордонним країнам нам допомогти, в першу чергу треба почати діалог і реальні дії. На жаль, сьогодні реформи, ті, які обіцяні, вони звелись до того, що ввели новий податок півтора відсотку, так званий податок на війну. А всі владоможці і багаті люди, ну, будемо відверті, вони олігархи, які в результаті Майдану прийшли до безпосередньої влади. Це такі прізвища, як і Коломойський, і Тарута, і той же президент Петро Олексійович Порошенко, він теж мільярдер. Інші, вони займаються на сьогоднішній день не розвитком країни, не відродженням країни, а розподіляють те, що е, залишилося від попередників між собою, перерозподіляють продукт. Тому розпочати реальні реформи в економічній, дозвільній і податковій сфері – це наше основне завдання. Той же самий закон про е, подвійне оподаткування. Ми знаємо, що більшість олігархів свої статки тримають, свою юрисдикцію тримають на Кіпрі і інших офшорних зонах. Але до цього часу цей закон, е, який був підготовлений ще за уряду Азарова, не розглянутий і не прийнятий. Ну, нам казали, що банду геть. Сьогодні банди немає, але надходження в податків зменшилися в рази. Про що це говорить? Це говорить про те, що новий уряд лише використовує і модернізовує схеми попередніх урядів.